Всім привіт! Мене звати Elina Fedorova. Всіх рада бачити на своєму каналі. І сьогодні у мене буде особливий випуск з особливою гостею. Її звати Василіса Степаненко. Вона український журналіст, ведуча, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, а також Пуліцерівської премії. Василіса приїхала до Лос-Анджелесу зі своєю командою, з режисером Мстиславом Черновим, а також фоторепортером Євгеном Малолеткою. Вони зняли просто неймовірний документальний фільм «20 днів в Маріуполі». Це дуже важлива стрічка для України, яка показала всі жахи, які там відбувалися. Їх фільм був номінований на премію «Оскар». Це просто неймовірно, і вони отримали цей «Оскар». Тепер багато людей за кордоном можуть побачити цей фільм і дізнатися правду. Я дуже рада, що ти сьогодні зі мною. Мені дуже приємно взагалі знаходитись поруч з такою людиною сміливою. Ти така молода, вродлива дівчина. Навіть не віриться, що ти все це подолала, пройшла такий шлях. Я дуже пишаюся тобою і твоєю командою, і взагалі українцями.
Дякую тобі дуже. Я дуже рада бачити тебе. Я давно була на тебе підписана, дуже надихалася тобою, тим, що ти робиш. І для мене це теж особливий такий момент. Адже я завжди думала, що якщо я тут колись буду, я дуже хочу з тобою зустрітися. Тому я дуже рада, я вже відчуваю наш коннект.
Розкажи, будь ласка, де ти народилася, як пройшло твоє дитинство? Мені цікаво, як ти вибрала саме цю професію, в якій ти зараз.
Коли мені, здається, було 4 роки, щонеділі ми їздили до мого дідуся всією родиною, щоб проводити ці такі як сімейні вечері. І чомусь кожного разу, коли ми туди приїжджали, я заходила, всі сідали так за стіл, я ставала на стільчик і починала розповідати новини, які відбувалися за тиждень. Тобто і політичні якісь новини, і таке, і всі мої родичі завжди дуже дивувалися, питали, навіщо ти цим цікавишся, ти дуже маленька, ще там політика це для дорослих. І що це був такий перший знак, що це дійсно щось для мене важливе. Потім згодом в школі, в старших класах я дійсно почала серйозно думати про те, чим я хочу займатися у житті. І я просто подумала про те, що в мене гарно виходить. Мені дуже подобалося писати твори, есе. Мені дуже сильно подобалося робити репортажі. Я в школі постійно робила репортажі про свій клас, про життя в школі. І, звісно, завжди подобалося бути серед подій. Мені завжди хотілося змінити світ і якось допомогти іншим людям, тому що мені здавалося, що світ іноді не звертає увагу на проблеми людей навколо. Так я пішла навчатися в Харківську державну академію культури.
Тож ти народилася в Харкові?
Так, я народилася в Харкові, і у мене родина в кількох поколіннях харків'яни, тобто це моє прям рідне-рідне місто, і дуже його люблю.
Це де ти знаходилась, коли почалася війна, і взагалі ти пам'ятаєш свої перші емоції, і як ти себе почувала?
До початку повномасштабного вторгнення я працювала на харківському телебаченні, працювала як кореспондент.
І я ніколи не мала досвіду у висвітленні війни, тому що я тільки закінчила своє навчання у Харківській державній академії культури. І за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення я почала працювати з командою Associated Press, з Мстиславом Черновим та Євгеном Малолеткою. І ми працювали спочатку в Харкові, потім ми поїхали висвітлювати історії на фронті у Донецькій області, потім ми знаходилися в Бахмуті, і ось 23 лютого ми прийняли рішення їхати до Маріуполя. Ми вже розуміли за цими новинами, що війна може початися, що повномасштабне вторгнення може статися. Ми думали, що якщо воно станеться, то стратегічно важливим містом для росіян, звісно, це буде Маріуполь, тому що вже у 2014 році вони намагалися його захопити, але не вдалося. І ми поїхали до Маріуполя, приїхали всю лінію фронту. Пам'ятаю, цю ніч було дуже тихо, взагалі не було чутно обстрілів. І ми приїхали до Маріуполя за годину до початку повномасштабного вторгнення. І я пам'ятаю, що почався цей виступ Путіна. Ми його навіть не дивилися, ми одразу зрозуміли, що відбувається, ми просто його вимкнули і почали працювати. Вийшли на вулицю, почали документувати все, що відбувалося навколо. Як люди були у чергах в магазинах, на заправках. Деякі люди намагалися якнайшвидше втікти та кудись евакуюватися. Хтось навпаки казав, що все буде нормально. Але я особисто не думала, що це станеться, що це буде настільки жорстоко і настільки страшно.
На який день знаходження в Маріуполі ви зрозуміли, що там вже небезпечно знаходитись особисто для вашого життя?
Справжній жах почався з того моменту, як місто було вже повністю оточеним. Тому що почалися обстріли міста, почалися обстріли районів міста. І з того моменту вже були просто сотні поранених, які прибували до лікарні, де ми з командою базувалися. Ми документували роботу лікарів в цій лікарні. І спочатку це були люди з селищ на околицях Маріуполя, а потім це вже були просто жителі місцеві різних районів міста. І це було сотні людей. І я пам'ятаю цей поток поранених людей і вже загиблих. І не вірилося в те, що взагалі це реальність і що це відбувається. Напевно, тоді взагалі мій світ змінився. Адже вперше я побачила смерть дитини і побачила це так близько. Я пам'ятаю той день. І ми просто намагалися показати це світу і кричати на весь світ, що подивіться, що відбувається, що з людьми відбувається тут зараз в Маріуполі.
Напевно, небезпеку я відчула з першими обстрілами, які були поруч, з цими авіаударами, які були постійно в місті, і літак був постійно в повітрі, і це, напевно, важко передати, коли ти відчуваєш цю хвилю на собі, і в цей момент ти дійсно переглядаєш все своє життя, тому що ти готуєшся просто померти в цей момент. І я, напевно, особисто відчула страх цей, коли одна була ніч, ми втратили, ну, в той день вже не було зв'язку, він повністю був втрачений, не було води, не було вже їжі. І ми спали в коридорі, в лікарні серед поранених, і світла не було. Світло єдине було — це від будинку, який горів поруч. І в той момент, напевно, я усвідомила, що зараз тепер я не можу зв'язатися з рідними, тепер я не можу навіть дізнатися, що відбувається в інших містах і з іншими людьми. І були такі вже думки, що, можливо, завтра я вже не прокинуся. Я пам'ятаю момент, коли в лікарні вночі я сиділа в коридорі, і біля мене сиділа жінка і плакала. І вона казала: нас ніхто не чує, ніхто не знає, що тут відбувається, про нас просто забудуть, ми тут всі помремо. А мені хотілося донести їй інше, що ні, що світ це знає, світ це бачить, і ми зможемо це донести. Щоб виїхати з міста, ми проїхали 15 російських блокпостів. Я пам'ятаю, що в автівці, в якій ми виїжджали, нас врятував маріупольський поліцейський Володимир Нікулін. Завдяки йому зараз світ може бачити цей фільм. Адже коли ми втратили нашу автівку, він нас просто взяв до себе в автівку зі своєю родиною, хоча він розумів, які це ризики. В російських медіа вже писали, що ми робимо фейкові новини, що всі ці люди на фото і відео – це актриси або актори, і що все це неправда. І називали журналістів вже як інформаційні терористи та пропагандисти. І ми розуміли ці ризики. І про це нам вже казала наша редакція також. І ось коли ми виїжджали, автівка була повністю розтрощена. З нами була донька Володимира на той момент. Я вже точно не пам'ятаю, скільки їй було років, але вона підліток. І це було досить складно, емоційно для нас всіх. Ми намагалися один одного заспокоювати. Вона прямо на мені на колінах сиділа і обіймала, і думала, що це все буде добре, все буде добре. Хоча на кожному блокпості ми просто всі молилися, щоб вони не знайшли наші камери і наші жорсткі диски і картки, які ми приховували всюди. Просто у нас вони були в кишенях, і камери були в багажнику, запрятані за речами, всі ноутбуки. Тобто все це було сховане, та ми просто молилися, щоб вони не звернули на це увагу. Це був другий день, здається, ось цієї такої хаосу, евакуації стихійної, що Ще ці блокпости не були облаштовані, і нас це реально врятувало, тому що вже наступного дня, після того, як ми виїхали, вже ми зустрічали людей, які виїжджали з Маріуполя в Запоріжжя, вони вже казали про те, що їх роздягали, в них обшукували всі телефони, дивилися, шукали тату. На деяких наставляли автомати, когось вже забирали, вже колона була обстріляна, дитина була поранена. І нам пощастило виїхати саме в той день, коли ще на це не так звертали увагу, як вже потім. Хоча люди, які виїжджали вже пізніше, вони дійсно пройшли через пекло.
А як ви познайомились з Володимиром?
З Володимиром ми зустрілися після бомбардування пологового будинку в Маріуполі. Він туди приїхав як поліцейський, тому що він приїжджав і він намагався допомогти людям. В той момент вже просто було дуже багато розтрощених об'єктів і будинків, і, звісно, іноді навіть вже рятувальники не могли доїжджати до цих місць, тому люди просто намагалися допомагати один одному в цій ситуації, просто доставати з-під завалів людей. І Володимир завжди приїжджав на ці місця. Він ще допомагав з гуманітарною допомогою, тобто завозив людям якусь їжу, дітям. Тоді ми і познайомилися з ним, і він сказав, що я вас шукав, я знав, що в місті є журналісти, і він сказав, що хоче допомогти, тому що на той момент вже зв'язку не було, але в них залишалися рації і була якась оперативна інформація про те, що відбувається в місті. І у нас був супутниковий телефон. Це, напевно, теж така річ, яка нас врятувала. Адже за допомогою цього супутникового телефону ми могли відправити нашій редакції повідомлення, що ми живі, що передати нашим родичам і що відбувається в місті. Тобто у нас реально були такі повідомлення, що в місті гуманітарна катастрофа, люди в небезпеці, люди помирають, помирають діти. І ось ми цей меседж постійно намагалися відправити, щоб наша редакція це поширила, щоб прийшла якась допомога людям. І навіть надіслати це повідомлення з супутникового телефону було дуже ризиковано, тому що, щоб це зробити, це треба було вийти кудись на вулицю під цим бомбардуванням, стати посеред вулиці та надіслати, да, це повідомлення. Тобто це було дуже важко.
Я розумію, що таке документальна зйомка, але є і таке етичне питання, етична сторона. Як люди реагують, коли їх знімають, особливо коли щось таке жахливе трапляється, як смерть чи людина в лікарні.
Коли ми тільки почали працювати в лікарні, звісно, лікарі не були задоволені тим, що працюють журналісти в лікарні. Звісно, тому що, по-перше, це може їм заважати. Ніхто не звик до того, що взагалі такі речі знімають. Але коли вже почався ось цей поток поранених, в якийсь момент лікар, який намагався врятувати першу поранену дівчинку, яку ми зняли в лікарні, він просто сказав, він підняв очі і сказав: покажіть Путіну очі цієї дівчинки.
Нехай світ це побачить, добре, що тут є журналісти. І з того моменту ми просто були поруч з ним, ми стали просто частиною цієї лікарні. І навіть зараз лікарі вже, які подивилися фільм, вони, по-перше, дзвонили і дякували за це, що ми це задокументували. Ми живемо в такому світі, якщо ось це не зняти і не показати саме так, як це є. Здається, що цього не було. І люди навіть не можуть зрозуміти, наскільки це страшно і боляче. Це така реальність, і її не можна приховувати. І саме тому ми весь час продовжували це робити і продовжуємо зараз це робити.
Василіса, яка була до війни і яка після війни. Ти відчуваєш, що це дві різні людини?
Так, звісно. Я часто кажу про те, що моє життя поділилося на до та після саме словом Маріуполь. Я дуже подорослішала.
Скільки тобі було років, коли ти була в Маріуполі?
Мені було 22. Продовжувати життя після цього якось думати позитивно дуже складно. Навіть зараз, знаходячись, наприклад, тут, да, в такому прекрасному, мирному місті, ти все одно маєш ці спогади у себе в голові. І воно продовжується зараз. І це ось найскладніше усвідомлювати. І я розумію, що ми зовсім скоро повернемося до України, будемо продовжувати працювати. Але так хотілося б, щоб в Україні був теж такий мир, було так гарно, щоб люди були в безпеці і ніхто не помирав, щоб це все зупинилося.
І так і буде.
Да.
Я впевнена, так і буде.
Після Маріуполя ми поїхали працювати до Харкова, це наше рідне місто з Мстиславом. І ми там продовжили працювати. Вдень документували всі ці обстріли і атаки на Харків. Тоді фронт був досить близько до міста. Ми їздили, все це показували, документували. І в той же час ми вже починали роботу над фільмом. Адже розуміли, що треба показати світові цю історію. І ми хотіли це якби залишити в історії, щоб ніхто ніколи не забував про це.
Скажи, будь ласка, коли ви повернулися з Маріуполя, у вас не було такого відчуття, що, Боже, ви реально були на грані життя і смерті, це було дуже страшно, і коли ви опинилися в безпеці, у вас не було такого відчуття, що вам потрібно просто як відпочити від стресу, не знаю, можливо, звернутися до психолога. Де ви знайшли взагалі цей психологічний ресурс, просто надлюдський якийсь, що просто одразу йти в іншу небезпечну точку і продовжувати працювати над цим?
Ми відчували, що ми повинні бути там. Тобто ми повинні бути зараз на фронті, бути поруч з людьми, щоб освітлювати ці історії. І ми не могли просто зупинитися. Звісно, я пам'ятаю першу ніч, коли ми виїхали з Маріуполя, і ти такий нарешті можеш просто помитися, тому що там ти більше тижня взагалі не мав можливості навіть обличчя вимити чистою водою.
Який твій психологічний стан після всього того, що ти пережила?
Я можу сказати, що я, звісно, дуже змінилася, я стала набагато більш серйозною, сумною. Іноді мені важко просто відволіктися, адже постійно навіть, знову-таки, якщо ти навіть далеко від фронту, від війни, ти все одно постійно про це думаєш. І твоє серце десь там, з цими людьми, з цими історіями. Тобто це досить важко. Але в той же час ти починаєш дуже сильно цінувати це життя. Це найважливіше, що у нас зараз є. І ми повинні його цінувати. Цінувати те, що ми можемо прожити ще один день, такий сонячний, гарний, послухати музику, зустрітися зі своїми людьми рідними. Я думаю, що війна це показала, да, що життя – це найважливіше. І тому зараз я дуже намагаюся фокусуватися на цьому. І навіть якщо в мене немає сил, все одно знаходити якісь гарні речі серед цього світу. І їх дуже багато, їх дуже багато. І, напевно, це і є якийсь такий сенс життя, переживати ці моменти, радіти цьому життю.
Можливо, в тебе є якісь хобі, які тобі допомагають?
Я дуже полюбляю слухати музику. У мене було таке хобі до війни, я дуже багато ходила на концерти. Це прям я їх колекціонувала, всі ці квиточки. І я дуже полюбляла рок-н-рол, я ходила на концерти Red Hot Chili Peppers, 30 Seconds to Mars і дуже багато інших, і це мене дуже надихало. Я не знаю, в момент концерту мені здається, що ти так відпускаєш всі свої емоції на якусь хвилину і стаєш просто таким оновленим. Тобто ти можеш випустити якісь і негативні, і позитивні емоції, просто покричати і якось відволіктися, і це тебе дійсно оновлює. І під час війни, вже повномасштабної, коли я поверталася до України з одного з заходів, мені дуже сильно пощастило відвідати концерт моєї улюбленої групи. Це гурт M83, M83. Він мені дуже подобається, їхня музика мене, здається, лікує. Я її слухаю навіть коли ми їздимо на фронт, постійно в дорозі слухаю цю музику, і вона дає мені якісь сили і якусь позитивну енергію.
І, напевно, якийсь сентимент до цього життя, що дійсно є дуже багато прекрасних речей. І ось я відвідала цей концерт в Мілані, і це було неймовірно. Пів концерту я просто проплакала, тому що я якось усвідомила, наче, що зі мною відбулося, з іншого боку, усвідомила, наскільки я рада, що маю це життя. І ось іноді такі моменти, вони дуже рятують, коли ти можеш чимось відволіктися, да, з цим хобі, яке ти мав до цього.
А ти відчувала потребу, що тобі от потрібно звернутися до психолога? Чи ти відчуваєш, що ти власними силами впораєшся з усім, що відбувається?
Думаю, що психолог, він може дати тобі інструмент, але пропрацювати все ти повинен сам. І, звісно, в мене були сесії з психологами, з різними. Я намагалася знайти свого спеціаліста, але мені було дуже складно. Адже іноді здається, що тебе ніхто не розуміє, да, коли ти пройшов такий досвід. Ну і, звісно, я більше намагаюся сама з собою <laughs> говорити, і я вже знаю, як на що я реагую. І мене дуже підтримують мої друзі, наприклад, мої колеги, коли я можу з ними поспілкуватися про там цей досвід або там про важкі історії, які я переживаю. Але з іншого боку, це теж важко, тому що ти думаєш, можливо, людям важко це слухати, і ти просто їх якось чимось грузиш. Але говорити про це і промовляти це дуже важливо. І зараз наразі в мене нема психолога, але я думаю, що в мене вже є конкретні запити, які б я хотіла пропрацювати. Вже, звісно, треба дбати про своє ментальне здоров'я.
Я знаю, що дуже багато українців, окрім сильної емпатії до тих людей, які постраждали, відчувають просто неймовірний гнів, злість до росіян. Як в тебе це проявлялось і що тобі допомагало просто не знищити себе оцим деструктивом?
Мені здається, я нічого не відчувала. З моменту, напевно, так.
Байдужість?
Я пам'ятаю, що після бомбардування пологового будинку в Маріуполі в російських медіа почали писати, що це фейки, що це актриси на фото. Що вагітна жінка, яка загинула, вона актриса зі своєю дитиною. І це було досить жорстоко усвідомлювати, що тут навіть немає ні те, що емпатія, а навіть розуміння і бажання щось змінити та хоча б якось повірити в це. Тому, напевно, в мене взагалі не було ніяких емоцій. Я просто роблю свою роботу, я документую ці факти і показую їх, тому що це є правда, і вона завжди перемагає.
Коли ви дізналися, що ваш документальний фільм номінували на премію «Оскар», ваші емоції?
Напевно, коли я дізналася про номінацію, я зраділа за те, що світ звернув увагу на це, що він звернув увагу на ці історії, на історії звичайних людей, на історії героїчних людей, які рятували життя.
людей навколо себе. І я була зворушена цим, тому що іноді здається, що дійсно тебе ніхто не чує. Але світ нас чує. Світ зараз чує голоси маріупольців, голоси українців. І це надважливо. І, звісно, я зраділа саме цьому.
Розкажи, як сама церемонія проходила.
Церемонія дуже була цікава. Я вперше була на такому заході, звісно. І це з одного боку дуже дивно, що ти просто йдеш і бачиш всіх цих світових відомих акторів і фільмейкерів поруч з тобою. Але з іншого боку, ти розумієш, що це все також звичайні люди. Вони дуже талановиті, неймовірні, найталановитіші в цьому світі, але вони все ж таки люди. <laughs> І я розумію, що зараз, напевно, я була дуже спокійна, адже ці героїчні історії, які ми зараз документуємо в Україні, вони настільки надихають, і ти розумієш, що ці герої не десь далеко в фільмах, а вони зараз серед тебе. І я була вражена, наприклад, коли деякі актори сказали про те, що вони дивилися цей фільм, і що це дуже важливий фільм, і що вони дуже хочуть, щоб він переміг, і щоб його подивилося якомога більше людей, і що вони його всім показують. І тут я розумію, тут такий як ці два світи мають цей коннект, тобто це не десь далеко, а ці люди дійсно підтримують нас.
Ти відчула щирість?
Я дійсно відчула щирість, тому що я не очікувала цього. Я не знала, напевно, здається, що коли люди настільки там відомі, займаються цією індустрією, то, напевно, вони дуже далекі, да, від людей, які займаються там іншими справами, але це не так. Я можу сказати, я відчула якесь розуміння, підтримку. Дуже багато людей з Маріуполя питали про те, як люди, да, реагують на цей фільм, що вони кажуть. І колись я розповідала про те, що ось ці там відомі актори дивилися цей фільм, вони починали дуже сильно радіти. Це їх дуже надихнуло, тому що вони знають, що значить, що їм не все одно, що вони звертають на це увагу і що знають їхню історію.
Яка реакція була батьків, ваших друзів, коли вони дізналися, що ви отримали цю нагороду?
Коли була церемонія в Україні, це був вже майже ранок, тобто, да, така ніч-ранок. І, звісно, дуже багато людей дивилися церемонію, я знаю, мені дуже багато написали друзів. І найголовніше, що її дивилися люди з Маріуполя. І її дивився, наприклад, Володимир, який допоміг нам рятуватися. Він дивився всю церемонію, він дуже сильно переживав. І Я знаю, що в той момент, коли ми виграли, він одразу там написав. Зранку мені позвонив, наприклад, лікар, який є в фільмі, Олександр, і він дуже подякував за це. Але це нагорода і ця перемога – це для них. Це для маріупольців, це для українців, для цих героїчних людей, які навіть ризикуючи життям, продовжують робити те, що вони роблять, і вони рятують людей. Хоча зазвичай вони дуже скромні, і вони кажуть, що там це лише моя робота, але ні. Світ віддав їм шану, і світ про них знає тепер і пам'ятає, звісно, про людей, яких вже немає, що є надважливим. Цей фільм також дозволяє тобі говорити про ці болісні речі, які ти пережив. Для багатьох українців це важливо, тому що багато хто замкнувся в собі і думає, що він один з цим. Але ми не одні, ми один одного підтримуємо. І навіть ми пройшли через такі складні моменти, багато людей втратили своїх рідних, свої домівки. Але ми можемо про це говорити, ми можемо один одного підтримувати. Я думаю, що це найважливіше. І я чула відгук від однієї жінки, що це їй допомогло відкритися і почати говорити про свій досвід і про свій біль.
Я хочу тобі ще раз подякувати за це інтерв'ю. Мені дуже приємно знаходитись зараз з тобою, де я тебе обійму.
Дякую тобі. Це дуже важлива для мене розмова, і, знаєш, теж хочу підкреслити, що те, що робиш ти, дуже підтримую. Наприклад, я дуже часто дивлюся твої відео, коли знаходжуся в Україні, це допомагає якось відволіктися.
Прошу вас підписатися на Василісу, тому що я вважаю, що саме такі дівчата, саме такі люди, як вона, повинні мати дійсно величезну просто аудиторію. Найцінніше – це людські якості. Те, що робить Василіса, це просто надважливо для України. Я вважаю, що інфлюенсери повинні бути саме такими, як ти. Тож інстаграм Василіси я залишу під цим відео. А на цьому у нас все, друзі. Тож побачимося в моїх нових відео. До зустрічі!